У мережі шириться відео про те, що сайт рівня Work.ua можна зробити за 10 тисяч гривень.
Як ви вважаєте, скільки коштує розробка цього сайту?
Тисяч 10.
10 тисяч гривень?
Не більше.
Зробити такий сайт?
Я це дітям в школі викладаю, а такі діти роблять на другому курсі навчання.
Давайте з вами розберемося, чи реально це, чи ні, і скільки ж може коштувати проєкт такого рівня. По-перше, давайте розберемося в тому, які ж функціональності присутні в цьому сервісі. Це складна система реєстрації окремо для роботодавців і окремо для шукачів роботи, різноманітні фільтри по вакансіям, зарплатні та посадам. Також це система антиспам, яка дозволяє фільтрувати якийсь небажаний контент. Це інтеграція з мобільними додатками, як на iOS, так і на Android, і ще власний API, який дозволяє отримувати вакансії з Work.ua, наприклад, у Telegram-бот. По-друге, Work.ua працює із особистими даними сотень тисяч українців. І ці дані треба не просто десь розміщувати, а ще й забезпечувати безперервний доступ до них навіть тоді, коли сервіс оновлюється. Саме тому у розробку треба також включати оплату роботи фахівців із девопсу і кібербезпеки. Саме вони забезпечать шифрування, резервне копіювання, відновлення даних, а також будуть перешкоджати несанкціонованим доступам. Третій компонент, який необхідно враховувати, це дизайн. І його можна умовно поділити на дві категорії: UI та UX. UI – це User Interface, це всі ті кнопочки, менюшки, виконця, все, з чим користувач взаємодіє, коли заходить на сайт. UX – це User Experience, тобто досвід використання цього меню, цього сервісу, те, наскільки зручно викладати туди резюме і шукати собі вакансії. Отже, робимо висновок. Для того, щоб розробити подібний ресурс, вам знадобиться ціла армія айтишників. Це дизайнери, які розроблять інтерфейс і будуть займатися продумуванням його функцій. Далі будуть працювати розробники. Вони створять передню частину сайту, яку бачать всі користувачі, і задню частину сайту, яка буде відтворюватися тільки на серверах. Ну і плюс ці сервери доведеться якось адмініструвати. Саме для цього доведеться запросити сісадмінів. Вони забезпечать безперервну роботу і будуть займатися кібербезпекою. Так скільки ж може коштувати Work.ua? Ну, ми насправді не знаємо, тому що це залежить від багатьох факторів. Ще й робота служби підтримки, PM-ів, тестувальників, маркетологів і ще багатьох інших людей, яких ми сьогодні врахувати просто не зможемо. Але якщо казати грубо, то це від 50 до 100 тисяч доларів, в залежності від регіону, де буде йти розробка, і технології, які будуть там використовуватися. Якщо ви хочете розібратися у створенні сайтів і в тому, як працює світ IT, давайте вчитися разом із нами, разом із академією IT STEP.